Акцію з кікіморами провели 13 серпня в Мукачеві. Місцеві волонтери одягнули маскувальні костюми, які захисники використовують на фронті, аби залучити більше людей до плетіння маскування для військових.
Був запит на 100 лісовичків. Це називається або кікімора, або лісовички. І це була акція зроблена, коли жінки могли зробити її вдома.
З самого початку ми назвали цю акцію «Кікімора в косметичці». Тобто це як така косметичка, це суто жіночий атрибут. І саме такою роботою займаються суто жінки. І кожен день, де би вони не були, вони мають біля себе цей ножниці, тканинку нарізати і плести. Це дуже зручно плести там на природі, відпочиваючи з подругами. І тому це саме цей формат, він дуже добре зайшов всім мукачівцям.
Долучилися і жінки, які плели маскувальні костюми.
Цей костюм я плела в п'ятницю розпочала, у вівторок закінчила. Ну, звичайно, треба посидіти. Для цього, але я при тому, що я вже нарізку мала підготовлену.
Ми хочемо, щоб чим більше людей долучилося до допомоги до ЗСУ. Це можна робити просто вдома. Ми все даємо, просто робіть, бо хлопці дуже багато потребують в тому.
Станіслав Тараканов розказує, гроші на матеріали для кікімор та маскувальних сіток дають охочі, які перераховують суми на волонтерську карту.
Виходить, що нам потрібно десь на місяць порядка 40, 30, буває навіть 50 тисяч гривень.
А собівартість одного лісовичка скільки?
Квадратний метр приблизно 20 гривень, тобто 10 гривень основи, 10 гривень тканина, да, спанбонд. Тобто виходить десь 100 гривень. 100 гривень. Один лісовичок 100-120 гривень. Але треба попрацювати 3-4 дня.
Після акції волонтери відправили захисні костюми військовим на фронт. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини, Закарпаття.
40 тонн малини цього року планують зібрати на релокованому підприємстві в селі Лавки Мукачівської громади. Про це розповів керівник Сергій Бандуров. За його словами, вирощують ягоди на полях та в теплицях. Підприємство привезли із Запорізької області у 2022 році. Крім малини, тут вирощують лохину та полуницю.
Починали все з земельних робіт. Це розліснення, розкорчовування, підготовка ґрунту, потім висипка субстрату під посадку, свердловина, басейн водонакопичувальний. Самі такі основні те, що встигли. Почали розбудовуватися, беріть травень місяць, кінець травня 23-го року. Тобто і за цей час ми встигли висадити 5 гектар малини, 5 гектар лохини і пів гектара малини в тунелях блочних, і в солотунелях пів гектара полуниці.
Сергій Бандуров розповідає, перший урожай зібрали минулого року.
В тому році ми вже перший урожай отримали осінню. Ми збирали малину, в цьому році почали збір з початку травня. У нас була і полуниця, і малина пішла. Полуницю ми зібрали з пів гектара 12 тонн. Вже по малині в теплицях ми вже дійшли десь до 14-15 тонн з гектара.
На підприємстві працюють місцеві жителі та люди, які були в їхньому штаті в Запорізькій області.
Ми з Запорізької області, міста Пологи. Ну, підприємство почало працювати з минулого року.
І ви тут, так?
Так, і ми тут з самого початку.
Я з ними працювала там, і команда у нас потихеньку, ну, збирається дуже файно.
За словами керівника підприємства, зібрані ягоди продають в Україні.
Більша частина по місцю, по Закарпаттю.
Знайшли вже тут своїх.
Трохи, да. Трохи на Львов їде, трошки на заморозку даємо. Ну, по-різному. Дивимося, де краще, де лучше. Ми 4 гектари закладуємо лохини в цьому році і ще будемо будувати тунелі під ранню лохину.
Учасниці Олімпійських ігор 2024, шпажистки Влада Харькова та Дар'я Варфоломєєва після змагань приїхали в рідний Ужгород. Спортсменки у складі жіночої збірної представляли Україну у фехтуванні. Це зустріч із першим тренером спортсменок Дмитром Петрусом. Дівчата вперше представляли Україну на Олімпіаді в Парижі.
Наш відбір дуже складний від фехтування, маю на увазі, тому що на Олімпійські ігри попадають тільки 8 команд з всього світу, і попасти в цю вісімку – це досить нелегко.
Ми пройшли надзвичайно складний шлях підготовки до Олімпійських ігор. Так як це одні з найважливіший момент, можливо, в твоєму житті, тому і, відповідно, виснаження, емоційне навантаження, воно було дуже високе.
Завжди вони виділяли, що Влада, що Даша впертістю. Завжди вони впиралися, до останнього боролися. Влада в основному тренувалася з хлопцями, бо тоді у нас мало дівчат було. І хлопці дуже нервувалися, бо вона завжди в них вигравала. А Даша в дитинстві теж така була вперта. І в неї завжди, от пройшло буквально півроку, і вона почала все вигравати.
Україна втретє виступала на Олімпіаді в командній шпазі серед жінок. Цього року збірна українських шпажисток посіла шосте місце на змаганнях. Це найкращий командний результат за всю історію цього виду спорту за час незалежної України. Голова Закарпатської федерації фехтування Михайло Пантьо про участь Влади та Дар'ї на Олімпіаді каже так.
Це для них перша Олімпіада. І успіх, тобто, ну, як говориться, пристрілялися. А через 4 роки я переконаний, що з таким характером, як вони мають дві характер, це вони точно будуть з медалями.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини, Закарпаття.
20 модульних будинків для вимушених переселенців із прифронтових областей України побудували в Ужгороді на території церкви євангельських християн-баптистів. Гроші на таке житло збирають громади з різних церков світу. Перший модульний будинок на території церкви з'явився 1,5 роки тому, розказує пастор церкви Давид Орос. Вимушених переселенців тут почали приймати із перших місяців повномасштабної війни. Жили тоді люди у будівлі дому молитви та в кімнатах недільної школи. Зараз на території церкви 20 будинків. У них наразі живуть 85 людей. Усі вимушені переселенці із прифронтових областей України.
У нас прийшла ідея, що потрібно відразу говорити одну суму грошей для якоїсь церкви, для якоїсь громади і сказати: дивіться, ви можете поучаствувати і купити, придбати цей будиночок, він буде від вас, такий ніби як допомога, це буде на церкві, на балансі церкви. Ми як церква беремо відповідальність, що це буде служити переселенцям, ВПО.
Давид Орос каже, купили усі ці модульні будинки за гроші прихожан євангельських церков із Канади, Сполучених Штатів Америки, Чехії, Словаччини та Норвегії. Давид Орос розповів, що купують будинки в українського підприємця, який працює поблизу Києва. Один разом із трансфером коштує 5700 доларів, більші купують за 7,5 тисяч доларів.
Вони не мають душової, вони не мають туалета, вони не мають кухні. Тому ось всі ці речі з загального користування вони використовують в приміщенні дому молитви. Там у нас є і кухня, там у нас є для них душові кабінки, де вони можуть 24 години на 7 будь-який час приходити, приймати душ. Ми зробили, облаштували спеціальну постірочну кімнату, де є сушки, де є машинки постірочні.
Ці модульні будинки Давид Орос проєктував разом з іншими чоловіками церкви.
Самі накреслили, подивились, як ми хочемо, дві кімнатки, маленький коридорчик, щоб розмістити двохярусні ліжка, було місце для шкафчика, для столика.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини, Закарпаття.
Центр ветеранського розвитку відкрили на факультеті суспільних наук Ужгородського національного університету. Це вже 19-й такий центр в Україні, розповів Суспільному заступник міністра у справах ветеранів України Максим Кушнір. До центру можуть звертатися ветерани, їхні сім'ї та родини загиблих захисників.
Навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації, і це буде відбуватися за рахунок нашої державної програми, яка дає можливість безкоштовно навчатись ветерану і в подальшому бути працевлаштованим. Ми розглядаємо цей центр ветеранського розвитку в двох напрямках. Перше – це якраз задоволення освітніх потреб, а другий напрямок – це підготовка фахівців супроводу ветеранів, які ми започаткували як інститут, який повинен бути присутній в кожній громаді. Це людина, яка буде фактично містком між державними органами і ветеранами для того, щоб задовольнити всі необхідні їх потреби.
Планується заняття в основному в очній формі. Звичайно, що будуть викладати фахівці нашого університету.
На відкриття цього центру прийшли військовослужбовці та ветерани.
Третій рік війни повномасштабної, воно, напевно, той самий момент, коли воно вже якраз на часі. Що ми маємо зараз? Є чимало військових, котрі звільнились зі служби, котрі за 2-3 роки вони вирвані від життя, котре вони жили до цього, вони займалися якимись справами, працювали і так далі. Це дозволить, напевно, швидше інтегруватись назад у цивільне, у мирне життя.
Центр ветеранського розвитку в УЖНУ почне працювати з вересня цього року. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини, Закарпаття.